Друзі, всім привіт! Коротше, сьогодні виїхали нашим Т сорок, вчепили оприскувач. Е, хочемо пройти по всіх ділянках по конечки. Бо трохи повискакували бур'яни. Ось. І треба їх забрати. Хочу показати вам нашу сою. Ось як бачите, який фон, яка наша соя. Висота її десь до пояса мені практично. Думаю, що десь сантиметрів дев'яносто, можливо навіть і метр. Е, цього року ми посіяли сою е, рідше, ніж зазвичай. Ми сіяли густо цього року. Е, посіяли рідше і плюс до того е, сходи були не, не дуже ахті, тому що землю трохи, трішки пересушили і потім воно трошки рідше посходило. Але суть не в тому. Суть в тому, яка у нас соя. Як вона у нас погілкувалася. Ось дивіться, скільки, скільки стручків, скільки зав'язі. Зараз вам вимикну одну рослину, покажу, яке гілкування. Ну, тут соя потужна. В принципі, вона цього року всюди така. Ну, мені зріджений посів. Точніше, як зріджений. Рідчий, як зазвичай. Мені дуже сподобався. Ось дивіться, скільки, скільки стручків. Погано видно. То вже буде краще видно тоді, коли вона скине листя перед збиранням. Ось. Бачите, одна рослина. Одна гілка, друга гілка, третя гілка. Там їх є багато. Ось. От бачите, тут де в густоті вона, ось, яка соя. Там, де вона рідша, вона набагато потужніша. Ось ще вам покажу. Дивіться, скільки стручків вона нав'язала. Е, декілька днів назад вимикав одну рослину, був тут е, вісімдесят, Стручків на одній рослині. Я думаю, що це про щось та й говорить. Ось, соя мені практично в пояс. Ось вимикну рослину. Бачите, дивіться, скільки вона понав'язувала стручків. Ось, і вверху ще скільки є, що вона буде в'язати. По, по бульбашкових бактеріях, що видно. Ну, то таке, то корінь урвався, але суть не в тому. Ось таке гілкування, і це ще не сама потужна, не сама потужна рослина. Ось бачите, я тільки що став ломав, ось вся вона погілкувалася практично. Дивіться, скільки, скільки стручків нав'язала. Є ось така де-інде проблема, лобода всіма любима. Але е, нічого ми з цим вже не зробимо. Кропити ми її вже не будемо, тому що вона, як бачите, соя ще цвете. Е, і не хочу я її зараз бити зверху раундапом, щоб, не дай Боже, не поскидала вона цвіт. Тому що вона вже не в тій фазі, що можна її лупити раундапом. Ось, дивіться. Погано видно. Ось одна рослина, бачите, гілкування. Ось інша. Ну, от так вам покажу. Сподобалася мені цього року соя. І я думаю, що в майбутньому будемо старатися сіяти рідше. Можливо, можливо, навіть е- спробуємо посіяти е- сівалкою точного висіву нашою Kverneland Optima. Е- це є суцільний посів п'ятнадцять сантиметрів.
Або ми будемо сіяти нашою СЗшкою через сошник, це на тридцять, або спробуємо ще посіяти е, сівалкою точного висіву, поставити двадцять насінин на метр і зробити тридцять п'яте міжряддя. Попробуємо, що воно з того вийде. Чесно, не знав, що ця соя гілкується. Ну, якби вона не погілкувалася, то такого врожаю, як ми очікуємо, я думаю, би не було. Соя гарна, цвете, в'яжеться. У нас пройшли гарні дощики. Ну, земля. Та ні, в принципі, земля во, ще така, трошки вогкувата, тільки треба прошпортити, ну вже трохи підсохла. Верхній шар, ну я думаю, сантиметрів п'ять і волога є. Я кажу, ось, це одна рослина, дивіться, скільки, скільки гілок. Дивіться, воно все в'яжеться. Ось, знову рослина, як бачите. Інакше я просто вам не знаю, як показати вже. Ось. Там вже загущено трішки, вона вже там не така. Але все рівно стручків є багато. Соя бомбезна. Так що я думаю, що можна чекати на хороший врожай з даної сої. Щоб не казали, що я там знімаю е, на поконечці. Це не так. Я відійшов метрів п'ятдесят, ну вже трошки вернувся, але все рівно соя всюди потужна. Багато нав'язала стручків. Ось дивіться. І вона ще в'яже. Так що ось така соя. Хто буде слідкувати за каналом, все буду показувати. Збирання врожаю і так далі. Хтось там їде, треба йти забрати трактор з дороги. Так що такі народ справи. Така наша соя. Сорт указав. Не знаю, що за сорт, але соя потужна. Не знаю, що вона покаже потім по результату, по комбайну, по вагах, але на даний час соя виглядає, виглядає дуже достойно. Мені вона дуже сильно подобається. Ось на вершечках скільки вона в'яже. Ось іще будуть. Тільки, напевно, потрібно вже якогось дощику. Ось, як бачите, пішли бур'яни, пішов муший. Ну, це не, це не всюди.
Ось скільки вона понав'язувала, по п'ять, по п'ять стручків, по чотири, дивіться, і доверху. Ось тут є шість, тут два, тут два, тут по одному, ну тут ще будуть маленькі. Ну, просто, просто суперово. Таке висновки робити ще зарано, але я думаю, що, що для сої густота це не дуже добре. Це такі, такі мої, такі мої враження по всьому. Ось пішли бур'яни, ну, яка ми два рази обробляли гліфосатом, але опадів не було. Не було опадів, соя не росла і бур'яни не росли. Потім пішли у нас дощики, соя поперла вверх, е- і пізніше повилізали вже бур'яни. Але таке, з цим нічого не зробиш. Вже що маємо, те маємо, будемо вже е, працювати всім по ситуації. Можливо, прийдеться досушити ці бур'яни, якщо будуть вони нам, якщо вони будуть нам трішки заважати. Ось, соя, гілкування. Ну, камера того не передає. Камера вже передасть тоді, коли обсиплеться листя і вже буде все гарно видно. От тоді я вам зніму і покажу, що воно по факту є. Ось. Якщо нагадую, це соя ГМОшна у нас. Ось така краса. Е, що ще по сої? Ось по листю, по листочках. Не знаю, от є десь тут якісь плямки, ну що, ну я не знаю, дивіться, не обробляли сою абсолютно нічим. Абсолютно. Сіяли без інокулянту, без добрив. Ось є щось якесь таке на листочках, але я вважаю, що це дрібниця. Воно сої не заважає перти і тиснути вверх.
То немає сенсу щось робити, тому що воно допоможе тільки продавцям хімії, а мені і моїй сої воно не допоможе точно нічого. Соя живенька, здорова, росте, пре вверх, в'яже стручки. Е, не працювали ми тут нічим, кажу. Тільки гліфосат. Ніякі фунгіциди, інсектициди, мікродобрива, гумати, бори. Нічого. Тільки посіяли, отримали всходи. Декілька, точніше як декілька, два рази спрацювали гліфосатом. Ну, так я бачу, що треба було піти ще раз. Але якщо прийдеться, то підемо вже, кажу, підемо реглоном, посушимо, якщо десь там будуть якісь проблеми. І все. Ось, ось вам результат. Ми колись теж працювали, давали фунгіциди, давали, робили коктейлі фунгіцид, інсектицид, мікродобриво, е, гумати, молібдени, бори, все давали. Е, потім ми, ну, ефекту від того ми не бачили. Якщо рік врожайний, соя сипала, якщо не врожайний, то, то ти що хочеш, давай, вона більше не дасть, як має дати. Ну, так що, такі, друзі, справи. Ось чому ми приїхали з оприскувачем, бачите, на поконець які бур'яни. Зараз ми це вдаримо. Через декілька днів приїду, подивлюся, чи нічого сої не, не сталося. Бачив десь недавно, попав на відео, де чоловік, він там менеджер з продажу, продає своє насіння ріпаку, кукурудзи, соняшнику. І його там почали хейтити за те, що він знімає, що показує, яка на заході кукурудза, які соняшники, які ріпаки. Люди почали писати, що ви тішитеся, що у вас там опади, а у нас немає нічого. Ну, народ, це таке, проти погоди не попреш. Як то кажуть, у природи немає поганої погоди. Таке саме. У нас так само не все так гладко. Минулого року е, соя була десь, ну, я думаю, що десь в такій фазі. І е, соя виглядала так цілком приємно, десь на три тони. Е, прийшлося, випав град, сою побив, поламав, зібрали півтора до двох. Буває, це таке, це життя, це погода. Ніхто від цього не застрахований. А люди починають, що ти знімай нормально, бо ми почнемо тобі матом, матюками писати. Ну, коротше.
Не знаю, чого чіплятися до людини. Людина показує так само, так як я, і кожен другий, і всі знімають, показують, що, ну, всі працюють на результат, в кого що вийшло. У нас, кажу, минулого року теж е, град побив. Хто слідкує за каналом, знає, що ми і овочами займаємося, висаджуємо перець на відкритому ґрунті. І побило сою, побило перець. Ну, так само ми влетіли на гроші, тому що вирощували, все купляли, все хімію, працювали, насіння. І з того всього не взяли нічого. Таке життя, так буває. Так що це був такий ліричний відступ. Ось бачите, пішла, пішла хвиля бур'янів. Нічого. Це ми все вирішимо. Так що, друзі, кому цікаво, все, що я знімаю, показую. Підписуйтесь, ставте пальці вверх, слідкуйте, пишіть, коментуйте, як у вас справи, яка у вас соя. Цього року сої понасівали дуже багато, то я думаю, що е, кожен може щось написати, хто, хто чим користувався, хто що вносив. Наголошую, соя посіяна без жодного, без жодного кілограма добрив. І абсолютно ця соя не бачила ні карбаміду по листу, е, нічого. Попередник тут був соняшник, і ось така вийшла картина. Так, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть, коментуйте. Ні в якому разі нікого не хотів образити тим, що сказав за про погоду в регіонах. Просто кажу, у нас теж засуха, у нас ось сходи були погані. І є ще такі недогони, бачили, яку я сою показував, ось таке є. І таке, і таке є по цілій, по, по всіх полях. І це будуть проблеми у, в жнива, тому що одна буде вже готова, а друга буде зелена. І таке буде, але нічого. Таке життя, така погода, і з цим нічого не зробимо. Так що, друзі, пальці вверх. Слідкуйте за каналом, буду показувати цю сою до моменту збору. Так що зустрінемось в наступному відео.